Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось таку кашу ми сьогодні з вами приготуємо. Це каша ніби із бабусиної печі, приготована у глиняному, такій сучасній глиняній макітрі, в духовці, має аромат і смак, як з печі. Ось така перлова каша, як з печі. Це перлова каша з м'ясом. Дуже-дуже смачна, так що готуємо. Сонячний день, весна, роботи багато. Стояти біля плити часу не дуже вистачає. Ті, хто живе в селі, той мене розуміє. Роботи багато. Тому, а сім'я все рівно хоче їсти. Нам треба, як жінкам, треба нагодувати смачно, ситно свою сім'ю. Тож сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву, таку незаслужено забуту, а раніше готували часто. В печі бабуня готувала, і ми приготуємо таку перлову кашу з м'ясом, як в печі. Для цього потрібно, в мене є такий глиняний, отакий товстий-товстий казанок. Духовка вже розігрівається. Духовка нам потрібна, щоб була не гаряча. У мене є, от я з вечора замочила дві склянки такі перлової крупи, обов'язково треба її замочити. Ось вона в мене з вечора замочена. Цілу ніч вона простояла, набухла, вона м'якша. Так, дві склянки перлової крупи. Тут у мене гарно вимочене м'ясо, свининка, порізана на такими невеличкими шматочки, але вона пісненька. Тому я взяла ще й підчеревка. На дно я покладу підчеревину. Потрібно дві такі здорові цибульки, моркву. Моркву я потру на терці. Потрібна олія для обсмажування тільки засмажки. М'ясо я обсмажувати не буду. От. І все, потрібні спеції, сіль, перчик, лаврове листячко, це все до смаку. Нічого такого незвичного, нічого особливого тут немає. Можна зробити у казаночку це все шарами можна зробити, можна на дно м'ясо покласти, потім крупу, потім засмажку, залити все окропом. У мене, до речі, чайник вже окріп закипів. Чому саме окропом? Тому що, по-перше, поки казанок нагріється, це пройде якийсь час. І ще вода в ньому холодна, це буде дуже довго. А так, коли ми казанок прогріємо, і в нас окропом залємо, і то 2-2,5 години ми можемо поставити в духовку і просто займатися іншими справами. Але температура повинна не перевищувати 150 градусів.
І ми це зробимо і не перемішуємо до тих пір, поки сама крупа не буде готова, перловка. І поглядаємо, якщо випаровується багато рідини, ми просто додаємо кріп. Аж потім, десь хвилин за 20, за півгодинки до кінця готування, ми все змішуємо, пробуємо на смак, додаємо спеції, яких не вистачає, доливаємо, якщо треба, доливаємо кріп, закриваємо казаночок і залишаємо. І так може простояти в казанку ця каша аж до вечора, і вона буде гаряча. Ось чому це дуже вигідна така страва. Це в нас промита перловочка, м'ясо промите. Зараз я все це буду, перш за все, нам потрібно підсмажити засмажку. Засмажку смажимо на великій кількості олії. Прямо наливаємо так грамів 150. Отак, я не все вилила, 150 грамів десь я вилила. Так, і ось так нарізаю цибулю. Звичайно, як на засмажку. Олійка прогрілась. Висипаємо цибульку і натираємо моркву на такій крупній решітці. Моркви тут не повинно бути багато, тому що морква придає солодість. А нам потрібно, щоб і колір був, і смак був, але все-таки, щоб воно не було солодким. Це дуже-дуже смачна каша. І якщо ви приготуєте її багато, ви можете зразу, як вона трішечки схолоне, розкласти в контейнери і заморозити. І тоді, коли вам потрібно, ви дістали її, розпарили чи в мікрохвильовці, чи так в каструльку пересипали, і ви будете мати свіжу, смачну дуже кашу. І потім, навіть коли ви захочете зварити суп, додасте там трішечки картоплі зварите, і вже як картопля буде готова, висипете із контейнера оцю кашку з м'ясом і вже з засмажкою, у вас буде готовий швидкий суп. Ось так, це ми натерли. Тепер потрібно нарізати мені підчеревину. Я беру жирніший шматочок, тому що це дуже така м'ясна підчеревина. Ось шкуринку я зрізаю.
Цибулька гарно обсмажується. Я нарізаю просто отакими пластинками. Я не буду дрібненько її, отак навпіл перерізатиму її і все. І я отакими шматочками вистелю дно у казаночку. Ось такими шматочками. Так, цибулька гарно обсмажується. Ось такий, вона починає золотитися, такий робиться золотий янтарний колір. Ось тепер ми додаємо сюди морковку. Нам не треба, щоб вона була зовсім така аж коричнева, ні в якому разі. Нам треба, щоб вона віддала і колір, і смак, і аромат свій. Спеції я сюди багато не додаю. Перчик. Я взагалі спеціями не дуже люблю, якщо ви помітили, тому що спеції вони перебивають смак страви. Іноді в страви додаємо одні й ті самі спеції і потім не зрозумієш, що ти їси. Чи то картопля смажена, чи то картопля тушкована, чи щось, ну, одні й ті самі спеції в різні страви. Тому я так не практикую. Все. Вимикаю і починаємо складати. Так, тепер беремо казаночок. Він дуже такий важкий, гарний, глиняний. Це гарний такий казанок для гостей. Так, викладаємо на дно ось так шар оцієї печеревини. М'ясо я не обсмажую, тому що можна обсмажувати як варіант, можна обсмажувати, але я цього не роблю, тому що м'ясо тоді буде таке, ну, твердіше, жорсткіше. Ось так, дивіться, на дно виклали. Тепер я покладу зовсім-зовсім невеличку кількість засмажечки, отак. Ось так. На дно. Тепер викладаємо сюди м'ясо, промите, гарне, такими шматочками порізане невеличкими. Ось. Ось так на дно виклала. Тепер потрібно цей шар окремо присолити без фанатизму і приперчити. І саме на м'ясо нам потрібно покласти лаврові листочки саме на м'ясо, на цей перший чи другий, який у нас. Небагато, два отакі невеличкі лаврові листочки.
І декілька горошинок. О, 4 горошинки. Отак. Духмяного перцю. Все, тепер висипаємо крупу, вона гарно промита і промочена добре. Таким чином можна робити і гречку, а тільки для гречки потрібно м'ясо просмажувати, тому що гречка готується швидше, ніж перловка. І теж цей шар присолюємо. Пам'ятаємо, що основний смак у нас буде вже в кінці, ми потім перемішаємо, скуштуємо і додамо все, чого не вистачає. Ось так. І тепер вже висипаємо всю засмажечку. Рівномірно розподіляємо так гарненько. Ну, так пахне вже. Ось, і можна морковку теж зовсім-зовсім одну граминочку. Так, заливаємо окропом, а заливаємо ми так, щоб на два пальці зверху крупи наші на два пальці. Отак. І ось такому вигляду, не перемішуючи нічого, ми ставимо у розігріту духовку. 2 години можна до неї навіть не поглядати. Якщо у вас сильно розігріта духовка, тоді погляньте, щоб може додати, потрібно буде рідину, воду додати. Я цього робити не буду, я піду займатися своїми справами, тому що духовка в нас не нагрівається вище 150 градусів. Тому поки прогріється цей весь казанок, такий товстий, то 2 години я поглядати до нього навіть не буду. От, після 2 годин потім я подивлюся стадію приготування самої каші. От, і якщо вона вже буде готова, я перемішаю, додам спеції до смаку, скуштую, і можна вимикати і тримати в гарячій духовці. Все. Ставимо, я ставлю на самий нижній нагрів. Все. Якщо у вас є таймер, ставте на 2 години. І тоді будемо пробувати. Зараз нам потрібно дістати із духовки кашку і подивитися, що там з нею відбувається.
Готується вона 1,5 години вже. Ось така вона. Дивіться, вже вона розсипчаста. Ще є там трішечки вологи. Так, тепер нам потрібно її перемішати і подивитися, як приготувалося м'ясо. Скуштувати на смак. Ой, як вона тільки пахне. Слухайте, це смак такий. Так, ось беру м'ясо і треба його спробувати. Так, тут закипає поряд чайник з окропом, тому що, можливо, доведеться досипати спеції, солі, а краще, як це зробити з водичкою. Так, кашка готова, але, на мій погляд, трішечки додати солі. З пів чайної ложечки солі треба додати. Щоб сіль не попала в нас на одне місце, я буду поливати отак. Поливати на водичку, на сіль, яка у ложки. Поливати водичкою, окропом. І тепер додам ще трішечки перчику. Часник, нічого такого додавати не буду. Ви як хочете, додавайте. Тепер гарно все перемішуємо ще. Тут багато м'яса. Така вона запашна-запашна. Зараз скуштую м'ясо, яке воно. М'ясо вже м'якусеньке, зовсім готове. Але ще на півгодинки я відправлю у духовочку для того, щоб ця вся волога, рідину, яку ми додали, щоб вона прокипіла все. І потім вимкну духовку і залишу в духовці. Отакі казанки, вони дуже-дуже довго зберігають тепло. Так, ставлю назад. Все вже тут цього достатньо.
Все, на півгодинки ще. І того в нас буде 2 години. Не тому, що ми замочували крупу, і за те, що заливали ми окропом. І духовка в нас вже була прогріта. Це дуже важливо. Як вже все приготується, то і спробуємо, подивимося, який на вигляд. Так, пройшло нам вже 2,5 години. Вже півгодинки просто стоїть. Достаємо з духовочки. Така вона замурзаний трошки казаночок. То ми його помиємо, відкриваємо. І дивіться, що за краса. Гляньте, це неймовірно, це просто, гляньте. Розсипчата, гляньте. М'ясо проготовлене, м'яско тут скільки. Вона розсипчата, гляньте. Вона відділяється одна від одної. А на смак набагато смачніша, ніж звичайний плов. З неї раніше сміялися, з цієї каші, і нею годували солдат. І солдати сміялися, сказали дроб 16. Але незаслужено, тому що із усіх крупів сама корисніша саме перловка, тому її в армії давали. Вона висококалорійна, дуже ситна і дуже поживна. Такої кашки, як поїв, то можна і весь день вже не хотіти їсти. Ось так насипаємо зараз. Підчеревина трішечки просмажилась, проготувалась. Тут скільки м'ясця, раз так, як ми любимо. Ви подивіться. Ви подивіться на цю красу. Гляньте. Зерниночка від зерниночки. Гляньте. Вона не зробилася така слизька, а саме отака, ось дивіться. Ось дивіться, яка вона гарна. Цю ми дістали, а тепер в казаночку стоптуємо її гарненько, вирівнюємо, накриваємо і можна поставити в духовку, а можна і зверху поставити, але вона буде дуже довго тримати тепло. Ось дивіться, кожна окремо, гляньте, вона не склеїлась, не злиплась. М'ясо гарно проготувалося, дивіться, воно розпадається на волокна, гляньте, дуже легко, гляньте, волоконці такі. Дуже-дуже гарний вигляд має і дуже-дуже смачна. Це правда, дуже-дуже смачно. Так що готуйте, ви не пошкодуєте. Це буде вашим улюбленим рецептом.